А тоді в козацьку Україну як мінімум чотири хижаки нас оточували. Чотири імперії – це Річ Посполита, Османська, Кримське ханство і Московія. Кожна з них була сильніша, ніж Україна поодинці, бо ресурси людські і матеріальні були більше. А інколи траплялися такі ситуації, як гетьман Петро Дорошенко з козаками, вони змушені були битися одночасно на чотири фронти. На чотири. Проти всіх чотирьох цих імперій. Одночасно. І це страшна трагедія. Козаків мало було, а, а тих легіон, ім'я їм легіон. І це одна з причин, чому і не встояли, і чому змушені були потім так ослабнути, бо елементарно не вистачало, ну коли двадцять чотири на сім війна постійно, тут постійно була війна. Козаки і українці постійно воювали. Ще Михайлон Литвин, це шістнадцяте століття, він же ж казав, чудова нація хліборобів виходить в поле орати з цим плугом, а за спиною висить заряджений мушкет. Тобто іншого не виходить і не дано нам іншого. У нас такі сусіди. Постійно треба виходити в поле, а за спиною має висіти заряджена зброя. Тобто, чому і в козацькій Україні всі зму... чому це рівноправ'я, наприклад, було? Так, фемінізм не вигадали не це ні в Європі, і не в двадцятому столітті. Ну, це так образно, воно по-іншому називалося. Там були рівними, ну, чоловіки воювали, а жінки так само мали володіти всіма видами зброї, і холодної, вогнепальної, бо вони захищали дім. Вони на рівних з чоловіками воювали. А плюс потрібно дуже великі втрати, постійно треба поповнення, діточок треба мати багато було. І це все теж. І ну, ще тоді ж європейці дивувалися. Такого не було ні у Франції, ні в Німеччині. Я вже не кажу про темну глуху Московію, де жінка була рабиня, ну просто як худоба. А тут приїжджали французи, німці дивувалися і писали потім, що ну, це дивина для них якась була, що в Україні навіть всі жінки і діти вміють читати і писати. Такого не було ніде, ні у Франції, ні в Англії, ні в Німеччині. Там рідкісні люди це вміли навіть серед чоловіків, а тут було, бо козаки дбали про освіту і культуру. Школи скрізь були, багато шкіл.